Всім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає настрій. У нас такий гарненький, красивий халатик. Розмір ікс ель, розмір М, розмір L чоловічий. Халатик леопардик з капюшончиком, гарний травичкою, розмір ем ель. Кромберг Голд з сердечками, Ісі, розмір L, два ікс ель, ось такий пухнастющий, з зірочками, Марк Спенсер фірма. Класний халат травичкою, розмір ем ель. Ема. Зараз приберу. Наступний розмір ел ікс ель на гудзиках. Всі халатики з ремінцями. Ось такий на блискавці. На блискавці. Розмір ікс ель. На гудзиках. На блискавці. Розмір ікс ель. На гудзиках ще й ремінець. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.